Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до нашої вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої вечірньої молитви ми візьмемо з вами стих із книги пророка Неємії. Згадай но про слово, що ти заповідав Мойсеєві, слузі твоєму, казавши, якщо провинитесь, і розсію вас між народами, а навернетесь до мене і додержуватимете моїх заповідей і виконуватимете їх, то хоч би ваші вигнанці були на краю неба, я звідтіля зберу їх і приведу їх на місце, що вибрав собі, що моє ім'я там перебувало. Ізраїльський народ після свого повернення з Вавилонської неволі, перебуваючи у великій такій руїні, як матеріальній, тому що країна зруйнована була, в деякій мірі моральній і духовній, тому що потрібно було все відбудовувати. І от цей період постають люди, які направляють народ, які не ще раз і ще раз вказують і пригадують людям, що було причиною їхнього знищення, можна так сказати, і що стало причиною повернення. І от пророк Неємія пригадує те, що Бог уклав союз з Мойсеєм. І приводить ті слова із Тори, ці слова, в які нагадує, що Бог за дотримання заповідей, за те, що перебувають з ним, він буде берегти свій народ. Що народ, який навернеться до Бога, він збере з усіх куточків світу і приведе в цю обітовану землю. Але якщо народ не буде дотримуватися цих законів, то він їх відлучить від себе. І це от сьогодні пересторога всім нам. Тому що ці закони, цей принцип, він не змінився по сьогоднішній день. Як було 2000 років, 4000 років, так і тепер є. Якщо ми називаємо себе віруючими людьми, якщо ми себе називаємо християнами, значить наше життя має відповідати цьому християнському мисленню, християнському життю, християнській вірі.
А той, хто не робить цього, він сам себе наче вилучає з-під опіки Божої. Знаєте, ми легко шукаємо винних у своїх проблемах. Ми дуже легко їх знаходимо. І винні завжди всі. А найперше і найбільше Бог винен. І чомусь мало хто наважується визнати свою провину. Визнати, що я сам винен у своїх проблемах. І те, що ми говоримо, постійно наголошуємо, що ми, українці, винні в цій війні, цього не треба боятись насправді. Але стати і сказати, так, ми винні. Ми винні в тому, що ми не були єдиним народом. Ми винні були в тому, що ми не довіряли Богові і відкидали Божі закони. Ми винні в тому, що ми не цінували і не поважали те, що нам дав Бог. Тобто не цінували і поважали цю країну. Ми в цьому винні всі. Розумієте? Ті, хто відкрито відкидав, перепрошую, ці дари Божі у вигляді нашої країни і всіх тих багатств культурних, моральних і духовних, які є в нашій країні. Винні ті, хто тільки говорили про цей от патріотизм, але при цьому цей патріотизм не поширювався далі його оточення, його там сім'ї, родини, села і міста. Я патріот серед таких самих патріотів, а далі мене не цікавить. Ми всі в цьому винні, і ми маємо це визнати. Чому я кажу, що ми винні в тому, що ми не були вірні Богові? Так подивіться на те, що відбувається зараз в Україні. Я не розпалюю міжконфесійної війни. Я лише хочу сказати одне, що обов'язок священника, тобто тої людини, яку Бог покликав, обов'язок цієї людини нести любов і Слово Боже іншим людям. Нести мир і єдність. Але коли священник дозволяє собі принижувати інших людей, коли священники піднімають руки на людей, коли священники замість Слова Божого проповідують ненависть, вбивство, коли священники роблять свою церкву якоюсь особливою, вирізняючи серед усіх, в мене стоїть питання, а кому вони служать?
Який Бог тоді в них є? Я не закликаю до того, щоб ми перестали ходити до церкви. Аж ніяк ні. Навпаки, наш обов'язок боротися за чистоту церкви, за чистоту духовенства. Я сам є священник, і мені часто є соромно за поведінку певних священників, за те, що люди піддалися спокусі. Знаєте, колись дуже давно одна з наших не парафіянок, але радше прихожанок, така Мирослава, яку багато хто знає, сказала одну таку річ: щоб ваш священик був добрий, за нього треба молитися. Тому що він, як звичайна людина, переживає спокуси іще більше, ніж ви. І скажу так, вона була права. Я не завжди до кінця розумів цих слів. Але коли ти попадаєш в певні ситуації і приходить ця спокуса, ти розумієш, що без Бога ти нічого не вартий. Без Бога ти не можеш побороти цю спокусу. І тому наш обов'язок, навпаки, іти до храму і молитися за свого священника, щоб він вистояв у спокусі, щоб священник був тим, хто несе Слово Боже і ту любов, ту благодать і благословення, яке він сам отримав. Це обов'язок наш. Тому я й кажу, що ми винні в цій війні тим, що ми не були єдині. Ми не були вірні Богові. Те, про що я сказав, коли священники закликають не до Божих речей. Ми не були вірні своїй країні й державі, не підтримуючи її мову, культуру, не хвалячись тим, хто її є. Ми не були патріотами своєї країни, тому що кожен сидів десь в своєму, знаєте, оточенню, там сидів, там був патріотом. Але не хотів йти туди, де цей патріотизм був потрібний. Навіть зараз, в часі цієї війни, скільки людей є ще тих, які чекають приходу Росії, які радіють з того, що бомблять Україну серед українців. Скільки є серед тих українців чоловіків, які відкупилися від армії, сховались, втекли, виробили собі фальшиві посвідчення хвороби.
Це не свідчить про наше бажання, вчинки цих людей не свідчить про бажання, знаєте, щоб Україна була незалежною. І тому для нас так важливо є зараз визнати свої помилки, визнати їх і виправити. Не просто сказати, все, я не хочу так далі жити, але дійсно перестати так жити і жити по-новому. Жити так, як сьогодні пророк Неємія звертається до нас, а радше нагадує нам оцю умову щасливої нації, щасливого народу. Бути вірним Богові. І тоді Бог збере нас усіх в одне ціле і зробить нас непереможним народом. Це сьогодні заклик. Ще раз і ще раз наголошую. Наша перемога має бути не тільки на полі бою, але наша перемога має бути тут, в нашому серці, в нашому розумі. Ми маємо змінити себе повністю. Ми маємо бути єдиним цілим, єдиним народом. Ми маємо не боятись визнавати свої провини, їх виправляти і дбати про свою країну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день Перепрошую, цю сьогоднішню ніч, всю нашу Україну, всіх наших захисників, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, та як наших, як цивільних, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих, хто <clears throat> є зараз в полоні, просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і неушкодженими. І просимо Тебе також, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і отримали відповідне покарання за свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра, в день свята Благовіщення Пресвятої Богородиці, в нашому храмі служба Божа буде зранку на 9 годину, і цією службою ми розпочнемо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.